У президента Зеленського буде група підтримки у Вашингтоні. Про свій візит до Білого дому вже офіційно заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Доєднається також генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Нагадаю, сьогодні президент Зеленський з офіційним візитом у Брюсселі. Там він бере участь у засіданні коаліції охочих. Нагадаю, вже завтра український лідер зустрінеться з президентом США. А от зустріч Трампа із господарем Кремля стала головною темою світових медіа. Саміт, що мав дати шанс на мир для України, перетворився на шоу, де головну роль виконала сторона агресора. Що ж пише міжнародна преса та чому цей саміт називають перемогою Кремля, розкаже Софія Жилінська.
Варіанти замороження війни, поступки територіями, гарантії безпеки. Такими були заголовки світових ЗМІ щодо можливих сценаріїв зупинки війни в Україні. А на додачу – детальний аналіз жестів, висловлювань та риторики загалом. Саміт у найпівнічнішому штаті США. Червона доріжка, усмішки і навіть оплески. Путін прилітає до Анкориджу. Йому влаштовують майже урочистий прийом. У німецькому виданні «Берлін Цайтунг» зустріч назвали видовищем на краю Арктики.
Московський лідер отримав саме те, чого хотів – світову арену, увагу мільйонів глядачів віч-на-віч із представниками США все ще військової наддержави.
Американська CNN саміт назвала безрезультатним. Однак, за оцінками журналістів, це може і на краще. За словами телеведучого Фаріда Закарія, в Європі побоювалися, що Трамп здасть інтереси союзників.
Як на мене, навряд чи хтось мав надію, що Путін збирається на щось погодитися. Були побоювання, що Дональд Трамп поступиться у якийсь із способів, продасть Україну, продасть європейців, а він цього не зробив.
Відреагувало також і видання Reuters. Матеріал ЗМІ вийшов із заголовком «Стривайте! Це все?» Журналісти летіли на край світу, щоб тільки почути чергові тези Путіна про російську Америку та докорінні першопричини війни. Натомість, за словами Sky News, Путін знову зірвався з гачка.
Путін знову зіскочив з гачка. Він зіткнувся з загрозою неминучих суворих санкцій, які могли б поставити його економіку на коліна, вдаривши по життєво важливому нафтовому сектору росіян. Ця загроза знову відступила. Дональд Трамп явний невдаха. Схоже, він нічого не отримав, натомість за те, що з усіх сил прогнувся, щоб привітати російського лідера.
Водночас у The Washington Post звернули увагу, що справжній здобуток Путіна не зміст переговорів, а сам факт запрошення. Фото на червоній доріжці, кадри з лімузина Трампа, де російський президент усміхається, стануть пропагандистським скарбом Кремля.
Зустріч із Трампом надала російському лідеру платформу для висловлення своїх часто повторювальних тез про те, що він називає докорінним першопричинними війни загрози безпеці Росії з боку, як він каже, ворожої України.
Україна мала надію, що Трамп представить там її позицію та спробує досягти миру. Європейці сподівалися, що Трамп відстоюватиме європейську позицію. Потім усе складалося зовсім інакше, бо Україна була приводом та не головним фокусом усього саміту. У цьому сенсі це був абсолютно катастрофічний результат для тих, хто сподівався, що це призведе до миру.
Експерти звертають увагу не лише на слова, а й на мову тіла учасників переговорів. Клінічний та судовий психолог доктор Джон Пол Гаррісон наголошує, що до кінця переговорів очільник Білого дому виглядав засмученим.
Я не вважаю, що Трамп отримав те, чого хотів, адже ви бачили, що він здавався набагато більш стриманим. Він був менш емпатичним. Якщо ви коли-небудь бачили, як президент Трамп розмовляє, він постійно ніби говорить руками. Він робить багато таких експресивних рухів. Тут це не прослідковувалося, тому я гадаю, що він був дуже знесилений.
Замість угоди про мир в Україні – символічне повернення Росії на світову арену. І хоча лідер США намагався переконати громадськість у значному прогресі, експерти, зрештою, головним переможцем саміту вважають зовсім не Трампа. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Найбільше про майбутні перемовини у Вашингтоні і про діалог між Путіним і Трампом розпитаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас дорогою з Донеччини, але так нормально, є поки зв'язок, тому спілкуємося.
Добре, що є зв'язок. Пане Сергію, держсекретар Рубіо заявив, що США не підтримують ідею передачі всієї території Донбасу під контроль Росії. А от пан Віткофф, перемовник, заявив, що завтра обговорюватимуть питання обміну територій. Яка українська позиція щодо цього?
Українську позицію якраз сформують після того, як ми почуємо все, що зараз обговорюється дуже безвідносно в Білому домі, тому що ми чуємо від пана Віткоффа 5 регіонів, які начебто з боку Росії є предметом компромісу, без жодних подробиць. Цікаво, про що саме йде мова, які саме регіони і що включає в цей компроміс. Але так само важливо розуміти, що це взагалі не є предметом для обговорення. Наша територіальна цілісність чітко закріплена в Конституції, і український президент це повторює за кожної публічної нагоди, що питання обміну територіями неможливо за українським законодавством. Тому в даному випадку, для того, щоб краще розуміти, в чому полягає рамка компромісу з боку Росії, от завтра це і почути, тобто в понеділок почути під час зустрічі.
Що стосується виведення, наприклад, українських військ з території Донецької області, яка перебуває під контролем України, а це, нагадаю, такі міста, як Краматорськ, величезне місто, яке має досить зрозумілий спосіб життя, там немає аж, знаєте, ну, такої ситуації, як в Покровську, наприклад, там працюють магазини, їздять тролейбуси, в Дружківці їздить трамвай досі, працюють супермаркети, салони краси для жінок працюють, виготовляють суші в Дружківці, там, ну, вибачте, навіть там магазин є на одній з вулиць, де недавно бачили, якщо люди йдуть на рибалку, можна опаришів купити, якщо такі люди хобі мають. Це Дружківка, це до фронту 13 кілометрів, щоб ви розуміли. Тобто це значить, що там життя України під українським прапором.
Пане Сергію, чи чутно? Ну, от бачите, сказали, що зв'язок є, і наврочили, напевно. Пане Сергію, чи чути мене? А спробуємо потримати. Ви ж знаєте, як це буває дорогою, зв'язок пропадає, потім з'являється, ну буквально ще кілька секунд попитаю. Пане Сергію, чутно мене чи ні? Як шкода. Як шкода. Ну, на жаль, ми намагалися поговорити про ситуацію навколо перемовин, але я думаю, що пан Сергій Лещенко, так, радник глави Офісу президента, він вже в відповіді на перше запитання визначив певну позицію, що ну, будемо позицію формувати залежно від того, що ми завтра почуємо. Так, ну, дивимося і чекаємо. Панові Сергію ми заочно дякуємо. Ну так, буває по дорозі. Буває так, що не буває зв'язку. З'являється, так мені підказує редактор. Чекаємо. Дуже. О, пан Сергій з'явився. Прошу, пане Сергій, вибачте, перервався зв'язок. Так, трошки.
Да. Ну, населені пункти не скрізь мають покриття достойне для того, щоб тримати відеозв'язок, але на чому ми зупинилися?
Угу.
Що ви почули?
Ви розказували, що в Краматорську працюють і салони, і навіть магазини для рибалок. Про ситуацію.
Так, навіть магазини для рибалок, це парадоксально, але це так є. І це українські міста живуть певне своє життя. Слов'янськ так само живе своє життя, є шахти, які працюють і досі відвантажують вугілля на збагачення, і потім це вугілля йде на українські теплові електростанції. Тобто українська територія на Донеччині досить обширна. Третина території Донецької області ще не під контролем Росії. І як взагалі можна піднімати питання про те, щоб ці землі віддати росіянам в рамках їхнього бачення так званого компромісу, який насправді не є компромісом, а є капітуляцією, як про це прямо сказав президент Макрон, до речі, за що ми йому дуже вдячні, тому що він називає речі своїми іменами, і причому завжди називає їх своїми іменами.
А, пане Сергію, разом з президентом України на зустріч з Трампом в Вашингтон прямують багато європейських політиків. Наскільки це важливо, що європейські лідери будуть на цій зустрічі разом з паном Зеленським?
Дуже важливо, тому що фактично Україна є вже частиною колективної безпеки Євросоюзу і НАТО. Частина оборонних бюджетів цих країн витрачається на те, щоб забезпечувати Україну, і це їм зараховується як внесок в рамках НАТО на певний відсоток ВВП, тобто виконання зобов'язань, які вони взяли в рамках збільшення своїх видатків на оборону, в рамках саме НАТО. Так само євроінтеграція України вже на стадії відкриття кластерів. І тут дуже важливо, щоб не відбулося розщеплення України і Молдови, щоб ми були в одному переговорному треку. І Молдові простіше в тому сенсі, що її економіка становить менше ризиків для Євросоюзу, ніж українська, але розщеплення спрацює проти загалом безпеки на всьому континенті. І так само ми, український президент, разом з європейськими лідерами їдуть разом, тому що це спільне бачення безпеки Європи. Тому що кордон між демократіями і диктатурами проходить зараз от якраз через ці міста, через Покровськ, через Торецьк, через Костянтинівку, через Часів Яр, через Сіверськ, Серебрянський ліс, Куп'янськ, Сватово-Кремінна, ці всі населені пункти, які по обидві боки лінії бойового зіткнення, це кордон між демократіями і диктатурою, і там вирішується майбутнє Європи. І, звичайно, Європа має право і голосу, і визначати, в який спосіб їм стримувати подальшу російську агресію на майбутнє. Тому українська делегація дуже рада, що ми маємо таких партнерів, які разом з нами їдуть якраз в Вашингтон представляти спільне бачення. Президент України дуже вдячний всім лідерам, хто долучився до цієї ініціативи, враховуючи, що деякі з них є дуже добрими друзями Дональда Трампа.
Пане Сергію, говорячи про Аляску, я розумію, що ви напевно, вже втомилися відповідати на таке запитання, але як ви оцінюєте оці перемовини?
Ні, нормально.
Тому що сьогодні теж затаскали вже цитату пана Вольфганга Ішингера, колишнього очільника Мюнхенської безпекової конференції. Він каже, що виграв Путін. Путін отримав червону доріжку, а Трамп, Україна нічого, Європа глибоке розчарування. А як ви вважаєте?
Я вважаю, що нам не треба інтерпретувати події в американській політиці. В них є достатньо своїх коментаторів. Нам треба з американською адміністрацією зберігати максимально коректний діалог, а будь-які оцінки можуть зіграти в той чи інший бік. Важливо, що українська позиція дуже захищена, вона захищена нашою Конституцією.
Українська позиція захищена українським президентом і всією переговорною командою, яка включає в себе Єрмака, Сибігу, Умерова, Шмигаля, міністра оборони, прем'єр-міністра Свириденко, яка була дуже ефективна в захисті національних інтересів в ресурсній угоді. А якраз ресурсна угода дуже гарний приклад того, як первісний варіант угоди був для нас неприйнятний, але спокійна комунікація і спокійна переговорний процес, діалог на рівних дозволив виробити документ, який влаштував всіх, і де більш ніхто не згадує про жодні для України негативні явища від ресурсної угоди. Звичайно, для Путіна поїздка на Аляску серед їх пропагандистів російських це прям подія року. Вони як тільки там не святкують цю, навіть якісь дрібні факти, там один американський журналіст, значить, отримав пляшку горілки в подарунок від російського журналіста, який загубив свою камеру GoPro. До речі, цей журналіст, якому росіяни подарували бутилку горілки, це той самий журналіст, який до нашого президента Зеленського в овальному кабінеті апелював з питанням, чому він не в костюмі. Таким чином, якби ситуація тоді перейшла в дуже напружене русло, але це просто така ремарка, вона не має жодного емоційного забарвлення, просто щоб ми розуміли, що американська зараз медіаспільнота, вона досить різнобарвна.
Угу.
Але мова і про російську пропагандистську цю риторику, яка зараз лунає з усіх їхніх Соловйових, Russia Today, що сверхдержави зустрілися. Вони намагаються показати, що Путін повернувся в клуб сверхдержав благодаря этой поїздці на Аляску. Але, звичайно, не може сверхдержава, як вони себе позиціонують, з одного боку хизуватися цим, а з іншого боку займатися вбивчою війною, навіть більш того, братовбивчою війною, і при цьому ще й не мати жодного суттєвого прогресу. І тому що, повторюся, вони, по-перше, те, що окупували в перші місяці війни, то половину тут же було Україною з зусиллями наших захисників деокуповано, 50%, Харківська, Херсонська область, Київська, Чернігівська і так далі. А по-друге, вони вже 11 років на Донеччині не мають суттєвого прогресу, і зараз, повторюся, третина Донецької області під контролем Сил оборони України. А в деяких великих містах у нас досить, я б сказав, таке життя наближене до умов інших тилових міст. Ну, не тилових, давайте скажемо, але, повторюсь, там той самий Краматорськ або Славянськ, туди, звичайно, летять все, що може летіти, але там функціонує повноцінна інфраструктура, включно з громадським транспортом. Звичайно, нова пошта працює, Укрпошта працює, банки працюють. Тобто це не випалена земля, як може здатися у Вашингтоні, коли вони кажуть, що чому б Україні там не віддати ці третину Донецької області заради миру. Звичайно, ні. Ну як це може взагалі так навіть якщо б там була просто груда цих цеглин після руйнування, як росіяни після себе залишають, все одно ця земля по українській конституції належить Україні.
І тому українська переговорна позиція, президент України, він її в жодному своєму публічній заяві за 3,5 роки повномасштабного вторгнення не змінив. Українська територія не є предметом торгу. Але якщо ми хочемо загалом вести діалог і переговори, то перший крок – це припинення вогню, тому що тоді ми знімаємо цей тиск щоденного терористичного тримання України в заручниках. Ну, в чому полягає? Ти сьогодні вбиваєш цивільних, таким чином намагаєшся покращити свою переговорну позицію щосекунди, і таким чином кожного дня ти можеш просто ставити нові і нові вимоги до іншої сторони. Це ж не є взагалі переговори. Переговори мають бути в тиші кабінетів, а не на полях, де лунають гармати і вибухають дрони. Тому українська позиція якраз полягає в тому, що припинення вогню є ключовою вимогою. І так само важливо розуміти, що от за тиждень ситуація на полі бою теж помінялася. На початку тижня люди були заскочені тим, що там є два прориви російських окупантів в напрямку Добропілля, траси Добропілля-Краматорськ. На кінець тижня ми бачимо зусиллями героїчних бригад це зачищено, там знищено понад 150 окупантів, які засіли там по підвалах і по посадкам, і тепер ця територія вже не контролюється Росією. Але якби ми, наприклад, зайшли в переговори тиждень тому, коли така ситуація була на полі бою, то Росія б могла вимагати собі більше, розумієте? Тобто не може бути переговори і одночасно війна. Хоча Медведєв якраз постійно каже, це для нас ключова вимога – воювати і переговори вести. Тому що це для них додатковий козир на цих переговорах. І тому Україна і апелює до всіх партнерів, що припинення вогню – це ключове. Це просто логічно і це просто в інтересах спільної безпеки. Краще зробити так, а не воювати і вести ці квазіпереговори. Вони добром не закінчаться, якщо не буде припинення вогню. Ну, інших прикладів в історії ми не знайдемо.
Пане Сергію, але ж сьогодні, от, наприклад, Нью-Йорк Таймс пише, що американський президент відкинув ідею припинення вогню, хоче одразу перейти до угоди. Наскільки це ускладнює ситуацію на переговорах, принаймні диспозицію першу?
Ну, по-перше, Україна не відкидає нічого, тому що ми не можемо їхати на переговори, сказати, що от ми з цим вже не згодні. Ми приїдемо, переконані, що аргументи в української делегації, в наших європейських партнерів теж дуже слушні, і просто маємо діяти за тим алгоритмом, як ми робили це з ресурсною угодою. Пам'ятаєте, яка вона була жорстка на початку, як ми завдяки нашим переговорникам, завдяки нинішній прем'єрці, яка очолювала переговорну групу, вийшли на абсолютно робочий прийнятний варіант.
Так, звісно.
Так само і тут. Ну, є заяви різні, ми їх не беремо, емоційно не коментуємо, ми просто скажемо, якими є реалії українського законодавчого поля, реалії поля бою, якими є реалії міжнародної коаліції охочих навколо України. До речі, ми ще не кажемо про гарантії. А які гарантії, наприклад, будуть надані, якщо, припустимо, от логіка, яка озвучується, вона буде так чи інакше якось там імплементовуватися. А які гарантії до України? Це ж теж все, знаєте, ну, можна робити як розділити аркуш на два стовпчики і дивитися, що тут, що тут. І в підсумку такими логічними вправами просто показати, що релевантних аргументів немає. Я бачив сьогодні публікацію в американській пресі, що територія, яку контролює Росія, яку вона начебто готова залишити, а це декілька там невеликих ділянок на кордоні з Дніпропетровською областю, трошки в Сумській, трошки в Харківській, це в 15 разів менше територіально, якщо ми говоримо в квадратних кілометрах, це менше в 15 разів, ніж те, на що вони зазіхають в Донецькій області. Ну тільки оцей один приклад. Ну тоді, а в чому взагалі переговори полягають? Якщо це називається словом ультиматум, то тоді ультиматум 3,5 роки Україна уважно вислуховувала, і кожного разу Росія ламала зуби, висуваючи такі вимоги до України. Тому
Угу.
давайте будемо просто зберігати спокій, довіряти президенту, який в найтемніші дні і ночі повномасштабного вторгнення не зробив таких помилок, то чому він має їх зробити зараз? Да? Якщо він не зрадив Україну тоді, то чому хтось думає, що це станеться зараз?
Угу.
То просто треба просто спокійно на це реагувати, можливо,
Має зараз, так. Пане Сергію, так.
в чомусь слухати, але так само нагадувати, які є обмеження.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. У нас, на жаль, закінчується час уже. Я вам дуже дякую за ваш коментар і за ваш час.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Побачимося.
Дякую. До побачення.
На все добре. До побачення.